Ти хочеш розкрити свій потенціал, покращити англійську і при цьому не заснути над підручником. Тоді додивись це відео до кінця, адже я зібрав для вас топ п'ять сучасних книг англійською мовою, які змінять твоє мислення, мотивацію і, звичайно ж, словниковий запас. Перша книга — це Atomic Habits, написана Джеймсом Кліром у дві тисячі вісімнадцятому році. Це бестселер про силу маленьких звичок. Автор пояснює, чому до цілей ідуть не героїчними ривками, а дрібними щоденними кроками. І як налаштувати своє середовище, щоб не зірватися. В книжці ви можете зустріти багато корисних фраз. До прикладу, Identity-based habit – звичка, що формує твоє я. Ти не просто робиш, ти стаєш цією людиною. Make it obvious – зробити щось очевидним. Щоб звичка працювала, вона має бути на виду. Don't break the chain – не рви ланцюг. Щоденне повторення створює прогрес. Наступна книга The Subtle Art of Not Giving the Fuck. Марк Менсон, дві тисячі шістнадцятий рік. Груба, чесна і смішна книга, яка скаже: перестань старатися всім догодити. Життя воно коротке, і ти не зобов'язаний перейматися через усе. Обери, що дійсно важливе, і на це витрачай сили. Вирази, які ви можете зустріти, це give a damn, перейматися, те, що ми обираємо цінувати, і є наше життя. Embrace the struggle – прийняти боротьбу. Проблеми – це частина шляху, а не перешкоди. І, звичайно, life is not a checklist. Життя – це не список справ. Не треба все встигати, треба жити. А зараз, якщо вам подобається такий формат і ви хочете більше цікавого про вивчення англійської мови, підпишіться на канал, щоб не пропускати ці відео. І, звичайно, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропускати новинки. А зараз наступна книга — це Can't Hurt Me by David Goggins дві тисячі вісімнадцятого року. Це реальна історія про силу духу. Гокінс пережив жахливе дитинство, расизм, ожиріння і став одним із найвитриваліших людей у світі. Його головна думка – обмеження існують тільки в голові. В книзі ви можете зустріти багато корисних фраз. Callous your mind – загартовуй розум. Розум як тіло теж можна зміцнити. The forty percent rule – правило сорока. Ти здаєшся, коли використав тільки частину своїх сил. Stay hard – будь міцним, девіз сили волі, стійкості та витривалості. Наступна книга Deep Work Кел Ньюпорт дві тисячі шістнадцятого року. Це книжка для тих, хто хоче працювати глибоко, а не просто бути зайнятим. Вона вчить, як концентруватися, не втрачати увагу на соцмережі і досягати глибоких результатів у своїй справі. В книзі ви можете зустріти такі вирази, як Deep Work – глибока робота, де ми зосереджуємося на діяльності, яка приносить справжній результат. Attention residue – залишкова увага. Від постійного перемикання твоя концентрація розмазується. І time blocking – блокування часу, планування дня у великих часових блоках. І остання книга, яку я вам рекомендую, це You Are a Badass Джен Сінсеро дві тисячі тринадцятого року. Ця книга як подруга, яка втомилася слухати твої виправдання і каже: вставай і дій. З гумором і щирістю вона мотивує повірити в себе, перестати чекати і почати рухатися вперед. Корисні вирази, які ви тут можете зустріти, це get out of your own way, не заважай сам собі. Найбільший ворог часто ти сам. Raise your frequency, підніми свою енергію, те, як ти себе відчуваєш, змінює твою реальність. Та kick ass – рвати всіх, діяти сміливо, впевнено та без страху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам був цікавий такий формат. Якщо так, напишіть, яку книжку ви порекомендували до прочитання англійської. Якщо вам це сподобається і зайде, я зроблю підбірки по рівнях і добірки з фразами, які будуть вам корисними. А ви не забудьте підписатися і побачимося у наступних відео.